Привіт, друзі! Готові перевірити свої знання про наймилішого гризуна у світі? Сьогодні вас чекає весела вікторина з десятьма запитаннями. У вас буде десять секунд на відповідь. А в кінці дізнаєтесь, наскільки ви круті знавці капібар. Поїхали! Як ще називають капібару? А. Карбонара, Б. Водосвинка, Карпінчо, В. Каліюга. Б. Водосвинка, Карпінчо. Скільки пальців на передніх лапах капібар? А. два, Б. три, В. чотири, Г. п'ять. Варіант В. чотири. Молодець! Що їдять капібари? А. Комах, траву, маленьких гризунів. Б. Траву, цукрову тростину, фрукти. В. Рибу та молюсків. Правильно! Вони їдять траву, цукрову тростину та фрукти. Наступне питання. Де живе дика капібара? А. В Аргентині, Болівії, Бразилії. Б. В Аргентині, Португалії та Іспанії. В. У Чаді та Сомалі. Правильна відповідь. Варіант А. Капібара живе в теплих і вологих місцях біля води. У якій країні капібар купають в чанах з апельсинами? А. Бразилія, Б. Китай, В. Японія, Г. Таїланд. У Японії капібари мають справжні спа-процедури. Хто часто стає другом капібари? А. Крокодили, Б. Люди, В. Інші тварини, Г. Тільки інші капібари. Капібари дуже дружелюбні. Їх можна побачити поруч з качками, мавпочками, кішками, собаками, а іноді навіть із крокодилами. От такі вони справжні друзі всього тваринного світу. Наступне питання. Які звуки видає капібара? А. Цвірінькає, Б. Кричить, В. Свистить, Г. Усі варіанти.
Вони можуть і свистіти, і муркотіти, і навіть гавкати. Як капібари захищаються від ворогів? А. Ховаються у воді. Б. Влаштовують засідки. В. Залякують шумом. Г. Перевтілюються у пеньки. Їхня суперсила – плавати та пірнати. У якій країні в обігу є монета з капібарою? А. Парагвай, Б. Уругвай, В. Перу, Г. Бразилія. Уругвай обожнює своїх водосвинок. Скільки часу капібари можуть залишатися під водою? А. тридцять секунд. Б. одна хвилина. В. До п'яти хвилин. Г. десять хвилин. До п'яти хвилин. Так, у воді вони почуваються як удома. Ти молодець! А скільки правильних відповідей у тебе вийшло? Від нуля до трьох правильних відповідей. Ти капібара-початківець. Тренуйся далі. Від чотирьох до семи правильних відповідей. Ти капібарознавець. Чудовий результат. Від восьми до десяти правильних відповідей. Капібог. Ти справжній майстер капібарного світу. Постав лайк, якщо любиш капібар. І підписуйся, щоб не пропустити наступний квіз. Напиши в коментарях свій результат.